Вітаю наших глядачів в студії телерадіокомпанії «Акцент». До вашої уваги черговий випуск інформаційної програми «День». В студії працює Світлана Євменова. Сьогодні у випуску ви дізнаєтесь про наступне. На сесії міської ради розглядали питання щодо звільнення парку Жданова від незаконних точок торгівлі. В Шостці сформовано загін територіальної охорони. Хто увійшов до його складу та які функції він виконуватиме. Цьогоріч працівники Шосткинського РАГСу спостерігають справжній весільний бум. За ініціативи обласної ради та Сумської єпархії Української православної церкви було підписано спільну заяву про співпрацю. Ми усвідомлюємо відповідальність за збереження миру і злагоду в Україні та на Сумщині. Про це йдеться у спільній заяві про співпрацю, підписаної владою, Радою церков та релігійними організаціями області. У складний для держави час влада, церква та громадськість об'єднуються у єдиному прагненні збереження цілісної та неділимої України. Ми за мир і спокій Україні та на Сумщині, зазначив заступник голови, керівник апарату Сумської облдержадміністрації Іван Боршош у ході засідання комісії зі сприяння додержанню законодавства про свободу совісті та релігійних організацій в області. Ми жодним чином не підтримуємо будь-яку діяльність, що може порушити цілісність нашої української держави або допустити зовнішнє втручання, створити загрозу для співіснування людей із відмінними світоглядними позиціями, йдеться у документі. У ході засідання обговорювалося питання щодо стану державно-церковних і міжконфесійних відносин, діяльності релігійних організацій, виконавчих комітетів Глухівської та Шосткинської міськрад та морально-духовного виховання в навчальних закладах області. За результатами засідання прийняті рішення стосовно активації соціальної діяльності релігійних організацій. Благоустрій парку Жданова, звільнення цієї зони відпочинку від незаконних точок торгівлі, обрання нового секретаря міськради та членів виконкому від «Удару», «Свободи» та «Правого сектора». На ці питання була звернена основна увага шосткинських депутатів під час чергової сесії. Про результати засідання дивіться у сюжеті Олексія Коцепчука.
З метою підтримки переселенців з південного сходу України на сесії було прийнято рішення про надання їм грошової допомоги. Про це доповіла Антоніна Наймитенко, начальник управління праці та соціального захисту населення.
Особам, внутрішньо переміщених в межах України з тимчасово окупованої території та районів проведення антитерористичної операції у розмірі до 300 гривень.
Про результати роботи депутатської комісії, яка розбиралась у питаннях щодо незаконного будівництва на території ринку і незаконної торгівлі у межах парку Жданова, поінформував Віктор Мозалевський, депутат Шосткинської міськради.
Были сделаны запросы в органы прокуратуры, ГАСКа, архитектуры.
Это что касается по незаконному строительству на территории рынка. Мы получили ответы, которые понятно, что <clears throat> ПСК Шосткинский рынок Сумской спилки должен так же, как любой субъект хозяйствования, получать разрешение на строительство.
Незважаючи на рішення головного архітектора міста Володимира Єфремова припинити будівництво на території ринку до узгодження планувальної схеми, будівельні роботи продовжуються і по сьогоднішній день. Хоча про тимчасову заборону таких робіт було поставлено до відома і сумське керівництво ринку, зазначив пан Мозолевський.
По этому объекту у нас в проекте решения будет следующая формулировка, что прекратить или запретить строительство до получения всех разрешительных документов.
Взимку на територію парку Жданова було встановлено огородження, яке повинно було відмежувати зону відпочинку від продовольчого ринку. Але невдовзі паркан був зрізаний невідомими. Матеріали цієї справи і досі знаходяться на розгляді в прокуратурі. Депутатська комісія запропонувала внести проект рішення щодо встановлення меж парку, відновити загородження та зазначити строки, в які все це буде потрібно виконати, повідомив народний обранець.
Незаконную торговлю там осуществляют предприниматели благодаря руководству нашего коммунального рынка. Коммунальный рынок на сегодняшний день собирает с них деньги. И на вопрос предпринимателей, почему они там стоят, они говорят, что они за это платят.
Директор комунального ринку Георгій Снітко увесь цей час не відвідував засідання комісії, повідомив Віктор Мозолевський. Про діяльність ринку доповіли під час сесії також представники міліції та податкової.
Рейдов по проверке рынка не проводилось, поскольку, значит, сейчас мораторій на проверки фізичних осіб, суб'єктів підприємницької діяльності, які працюють, та спрощення системи оподаткування, і підстав для проведення податкові відсутні. Значить, на даний час ми маємо право перевіряти тільки фактичні перевірки згідно законодавства зі спеціальним зверненням громадян. Інших перевірок перевірити не можемо.
За этот год, 2014 год, работниками органов внутренних дел составлено 66 протоколов по статье 159 «Порушення правил торгівлі на ринку». По статье 152 составлен один протокол порушення благоустрою, это на людей, которые палатки устанавливают там торговые возле Жданова. И один протокол по статье 160 «Незаконна торгівля на встановленому місці». Всего 68 протоколов.
Свої доповнення у рішенні по багатостраждальному парку і території довкола нього внесли депутати Володимир Кисельов, Ірина Шилова, Світлана Субтельна та Алла Ковальова.
Я очень прошу включить в это же решение по парку Ликвидацию автостоянки, которая у входа в Центр эстетического воспитания. Вот даже сегодня я шел сюда, там стоит уже 11 машин, то есть невозможно пройти в центр, машины возле входа, ни на какие они уговоры не реагируют. Мало того, что частники, но еще эту площадку оккупировали стоянки такси.
Есть предложение в эту же комиссию включить решение по самозахвату земли возле ресторана «Орфей». Потому что у меня много депутатских запросов по поводу строительства там забора и площадки пивной. Мы решение на продажу там пива не давали, исполком это не принимал.
Полгода назад у нас были на комиссии Снитко и Пищик и сказали нам, что места в молочном павильоне есть, так? Так, места есть. На комиссии нам было сказано, что мест уже нет. Куда делись места? Почему мы снова должны дорабатывать комиссии какие-то вопросы? Места есть, пожалуйста, людей завести в парк, дать торговые места и пусть работают. Поставить забор и порядок.
Давайте все-таки еще раз комиссия этим рынком занимается, пройдет таки она в базарный день, посмотрит реально, что там. Или люди просто не хотят обращаться к лаборатории и платить за местовое в павильоне, или там действительно нет места, потому как я получаю информацию, что в молочном павильоне вместо его не совсем по целевому назначению используют.
Під час засідання до депутатів міськради і міського голови Миколи Ноги від імені трудового колективу міськводоканалу звернулась Галина Франкевич, голова профспілкового комітету підприємства, яка запропонувала залишити Олександра Міхньова на посаді директора.
На протязі тривалого часу на директора нашого підприємства чиняться всілякий натиск з метою звільнення його з посади директора. Вважаємо, що ці дії спрямовані на дестабілізацію роботи підприємства з метою майбутньому зміни його форми власності.
Пояснив ситуацію, що склалася, і сам Олександр Миколайович.
Коллектив принял решение вступиться за меня как за директора. И я ему очень благодарен за это. Они переживают не только за директора, переживают за свою судьбу, за судьбу коллектива, который там работает, предприятия и ту работу, которую они выполняют. Себя как директор я оценивать не собираюсь с точки зрения ни моральных, ни этических качеств. Это сделают другие, делает коллектив. Все дело не в мне, дело предприятия. Коммунальном предприятии города Шостка, крупнейшем предприятии города и одним из самых крупных предприятий области. Этим все сказано.
Риску під сказаним підвів Микола Нога, голова міськради.
Это тот самый пресловутый закон конфликта интересов пришили йому, понимаете? Конфлікт інтересів. Поставили перед нами так питання, що ми його вже звільняли, якщо чесно сказати. Так поставлено питання по цьому конфлікту інтересів. Ну, ми, враховуючи точку зору колективу, тому що дійсно вони в мене були, враховуючи все, ми йому все одно оголосили догану І залишили працювати. Але розумієте, наскільки це все непросто.
Під час сесії також було обрано нового секретаря міськради. Шляхом таємного голосування ним став депутат міськради Олексій Пікульов. За його кандидатуру проголосували 28 народних обранців, проти 14. Нові повноваження пан Олексій зможе виконувати після проходження процедури спецперевірки. Також на засіданні вирішили збільшити кількість членів виконкому з 15 до 17 осіб. Депутатам на ухвалення було запропоновано три кандидатури: Олега Романовського, представника від партії «Удар», Віктора Громила від «Свободи» та Мирослава Ляшка, координатора правого сектору. Кандидатура Олега Романовського більшістю була підтримана. А от чи вносити до складу виконкому двох останніх претендентів, це питання депутати вирішили залишити на потім, озвучив пропозицію депутат Олександр Непомнящий.
У меня такое впечатление, что мы выбираем что-то, но не членов исполкома. Понимаете, так сказать, такое какая-то, ну, я не понимаю, Николай Петрович. Мы выбираем членов исполкома. В моем понятии членом исполкома должен быть достойный человек, хороший шосткинец, разбирающийся в народном хозяйстве. Пусть будет там политический какой-то окрас, но человека мы должны знать, понимаете? Мы ж не политический клуб какой-то избираем.
Також під час сесії депутати прийняли низку інших важливих питань, що стосуються життєдіяльності Шостки та її мешканців.
У Шостці вже сформована рота охорони. Як повідомляють у військкоматі, цей загін повністю укомплектований особовим складом. Визначені місця для проживання та харчування військовослужбовців. Чисельність і місце перебування дислокації військового формування не розголошуються. Тож які обов'язки покладені на військових охоронців, дізнавалась наша знімальна група. По всій Україні у військкоматах тривають заходи, пов'язані з комплектуванням, забезпеченням та підготовкою рот охорони. Наше місто не виняток. Шостинсько-Серединобудський військовий комісаріат таку роту вже сформував, зазначає Руслан Риков. Шостинсько-Серединобудський військовий комісаріат таку роту вже сформував, зазначає Руслан Риков, Шостинсько-Серединобудський військовий комісар.
На сегодняшний день мы провели только подготовку, назначение людей, то есть провели медицинскую комиссию, изучили людей, их морально-деловые якости.
Ці підрозділи створюються для охорони об'єктів військової інфраструктури, адміністративних будівель, органів влади, а також боротьби з диверсією розвідувальними групами противника, несення служби на блокпостах. Руслан Миколайович запевняє, що задачі для сформованого загону буде визначати місцева влада.
Эти задачи мы будем их определять сами. Это будет определять наше руководство города и города района. То есть это наша рота, то есть куда мы, какие задачи мы поставим по охране именно в городе и в районе, то и те задачи они будут выполнять.
Як повідомив пан Риков, до складу рот охорони працівники військкомату намагалися приймати якомога більше місцевих жителів.
Это военнообязанные, которые ну, являются военнообязанными. То есть по возрасту это до 40 лет они, ну, офицеры до 55.
Придатні за станом здоров'я. Старались мы назначать работающих людей, которые действительно находятся постоянно в Шостке. Мы их, я же просто так мы их вызывать не будем, но если вдруг что, мы знаем, что это люди на месте, они самостоятельные.
Наразі тривають заходи з підготовки особового складу рот охорони. Планується проведення навчальних зборів з резервістами, тренування та заняття із застосуванням стрілецької зброї. Руслан Миколайович зазначає, що вони планують налагодити тісну співпрацю з командиром Шосткинської військової частини щодо використання їх навчальної матеріальної бази для підготовки особового складу рот охорони.
С августа месяца мы планируем с ними провести где-то, может, трехдневные, может, недельные сборы по подготовке. То есть это на базе нашего военкомата будут проводиться с ними занятия. С командиром части, я думаю, мы этот вопрос будем узгоджувати щодо проведения стрельб, может, каких-то тактических занятий.
Військовий комісар також поінформував, що досі проводиться набір в інші збройні формування. Адже багато військових частин Національної гвардії й досі не укомплектовані.
Офицеры запаса, даже те, которые не служили, те, которые раньше по возрасту были сняты с учета, но на сегодняшний день они хотят проходить службу. Там у нас есть несколько вариантов службы. Это за контрактом, прохождение в резерве и прохождение службы за контрактом до проведения демобилизации. То есть сейчас, на сегодняшний день у нас любой житель, который по состоянию здоровья придатний до проходження службы, будь это рядовой состав, будь это офицерский состав, мы готовы, можем разместить на посадах, соответственно звания.
Цьогоріч працівники Шосткинського РАГСу спостерігають справжній весільний бум. Але, незважаючи на це, рівень народжуваності по місту бажає залишатися кращим. Та й смертей порівняно з минулим роком стало більше. Про кількість одружень, розлучень, смертей та народжень за перше півріччя 2014 року дізнавалась Євгенія Павлова.
Відділ державної реєстрації актів цивільного стану підвів статистичний підсумок за перше півріччя 2014 року.
На данный момент пока тоже финансирования никакого.
Як виявилось, у порівнянні з першим півріччям 2013 року співвідношення смертей до народжень змінилось, повідомила Олена Олбок, начальник відділу державної реєстрації актів цивільного стану по місту Шостка.
Было зарегистрировано рождение 282. По сравнению с итогом 2013 года, первого полугодия, то тогда было зарегистрировано 299 рождений. Рождение немножечко уменьшилось. Наоборот, увеличилось количество смертей. Если сейчас было зарегистрировано 615, то в прошлом году в первом полугодии было зарегистрировано 563 смерти.
У порівнянні з останніми декількома роками, коли кількість одружень була невеликою, на цей рік припав бум весіль. Олена Володимирівна говорить, що в основному пари беруть шлюб влітку, а останнім часом почали навіть стежити за календарем постів.
Было зарегистрировано 180 Браков, а в первом полугодии 2013 года было зарегистрировано 156. Этот немножечко год, может, стал как-то благополучнее, что больше пары стали вступать в брак. И большое количество браков у нас будет зарегистрировано 19 июля. На эту дату уже подано 21 заявление на регистрацию.
В той же час зменшилась кількість розірвань шлюбів. Так, за перше півріччя 2013 року було зафіксовано 39 розлучень, з них 116 за рішенням суду, що в першу чергу пов'язане зі змінами в законодавстві.
Было зарегистрировано по первому полугодию 2013 года 39 и проставлено отметок 104, когда приходит расторжение брака и является окончательным документом. А граждане обращаются, и проставляем в паспорт им отметочку.
Також останнім часом все більше шосткинців виявляють бажання змінити прізвище або ім'я.
Если в первом полугодии было зарегистрировано 2013 года 18 актовых записей составлено, то первое полугодие 2014 года это уже 32 актовые записи, как бы увеличилось. Многие меняют, переходят женщины на добрачную свою фамилию или с какими-то еще обстоятельствами это связано. И бывают детки, которые меняют при получении паспорта, когда достигают 16 лет, меняют фамилию либо же имя.
Як зазначила Олена Володимирівна, найбільшою популярністю у наших городян користуються такі жіночі імена дітей, як Вероніка, Софія, Вікторія, Ганна, Поліна та Аріна. Синочків називають переважно Максимами, Олексіями, Олександрами, Євгенами, Данилами та Кирилами, але й зустрічаються досить рідкісні імена.
Девочек называли это Лукерия, Уляна, Анисия. Для мальчиков очень такие редкие имена и нетрадиционные. Это Джахангир, Ратмир, Тит, Прохор и Гордей.
На черзі прогноз погоди на середу, 16 липня. Цього дня вшановується пам'ять благовірних князя Василія, Константина Ярославських. У народі цей день називається Маків і з давніх часів вважається нещасливим. У цей день краще бути обережним і не починати ніякої справи. У цей день наші пращури спостерігали за комахами і мошкарою. Якщо вони в'ються колами, хороша погода гарантована на найближчі семеро діб. Тож якої погоди очікувати завтра, дізнаємось з синоптичного прогнозу. Ранок та день у Шостці будуть хмарними, тільки вечір порадує нас ясним небом, без опадів. Температура повітря вдень плюс 27, вночі плюс 17 градусів. Вітер змінних напрямків до 3 метрів на секунду. Випуск інформаційної програми «День» на каналі телебачення «Акцент» добіг свого завершення. Нагадаю, наші новини ви можете переглянути на сайті Шосткинської міської ради. На все добре, до наступних ефірів.